Уявіть собі країну, де інфляція з'їдає зарплати, страйки паралізують заводи, а економіка тріщить по швах. Це Велика Британія кінця 70-х років. Масові страйки, інфляція вище 25%, державні підприємства працюють зі збитками, уряд безрезультатно вливає в них мільярди фунтів, однак традиційні методи не можуть вирішити ситуацію. Тут на політичну арену виходить жінка, яка своїми підходами назавжди змінила економічний курс країни – Маргарет Тетчер. Її політика отримала назву тетчеризм. Суть проста, радикальна, дієва. Менше держави, більше ринку, скорочення державних видатків та боротьба з інфляцією, приватизація державних підприємств. Вона вважала, що економіка задихається під тягарем державного контролю та профспілок, тому ключове завдання – вивільнити ринок та виробничі сили з-під державного регулювання. Тетчер скоротила грошову масу в обігу, щоб приборкати інфляцію. Це вдарило по підприємцях і навіть викликало рецесію на початку 80-х. Однак результат був. Знецінення валюти та галопуючий ріст цін зупинилися. Вугільні шахти, газ, електрика, телекомунікації – все, що десятиліттями було під контролем держави, передавалося приватному бізнесу. Ідея проста – конкуренція змусить компанії працювати ефективніше. Тетчер обмежила вплив профспілок, бо саме страйки, на її думку, тримали країну в заручниках. Найдраматичніший момент – протистояння з шахтарями 1984 року. Це була економічна та політична війна, яку Залізна леді виграла. Прогресивні реформи тетчеризму розділили суспільство. Для одних вона та, що врятувала економіку та зробила її конкурентною, для інших – політик чи політикиня, яка зруйнувала традиційні галузі та збільшила соціальну нерівність. Як би там не було, однак факт залишається фактом. Тетчеризм змінив економічну модель країни і впровадив норми, які стали фундаментом, на якому Британія стоїть до нашого часу. Кілька відомих висловлювань Маргарет Тетчер, які полюбляють цитувати політики і ніколи втілювати їх в реальність. Відтепер у центрі стоїть приватний бізнес, ринок і конкуренція, сказала Залізна леді. Або немає таких речей, як державні гроші, є лише гроші платників податків. Також, за її словами, жорсткі рішення потрібно зараз, щоб жити краще потім.